Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу розповісти, як не потрібно вирощувати помідори. Здається, така звичайна рослина, яка росте у нас в Україні багато-багато років, і ми з самого дитинства, хто, хто має якісь земельні ділянки, вирощують цей овоч, і якби наче ніяких проблем не повинно бути з цими помідорами. Скажу вам зразу, що я в свій час, мені вже багато років, і в свій час у мене були такі земельні ділянки по двадцять-двадцять п'ять сотих. Я там вирощувала помідори, висаджувала їх по двісті кущів, може й більше. Собирала там відрами ті помідори, десятками відер. Ну, це були, мабуть, десь дев'яності роки. І якби все було добре, і особливо я за ними не доглядала, скажу вам так. На тих ділянках це був огород в селі, я, на, на ньому ми привозили, удобрювали землю з осені перегноєм, і більше ніяких добрив ми туди не додавали. Найкраще, що ті помідори бачили, це полив хоча б у перший час, коли ми їх тільки висадили. Тому що полив також не, не був постійним, старалися полити, щоб помідорчики прийнялися, а далі вже, скажімо, своїми силами. Ну, може, тоді трішки не так жарко було, клімат, мені здається, трішки був м'якший, до сорока температури точно тоді в той час не було. І коли в нас з'явився цей будинок, у нас тут росли дерева, он моя грушка, та, що я підрізала, залишилася тут. Тут на цій діляночці також було два дерева, і я не садила овочі, тому що рядом тут у нас оптовий ринок, немає ніяких проблем купити в будь-який час року, пори року помідори, вони в нас є завжди в магазині, і якби такої потреби, щоб вирощувати, її немає. Але коли ми в цьому році спиляли дві деревини, у мене з'явилось таке бажання, ну, треба з чимось час займати. І от я займалася квітами, висаджувала розсаду, ну, квіти на розсаду, і вирішила, що, мабуть, я на цій діляночці, вона в мене звільнилася тільки весною, мабуть, я на цій діляночці посажу помідори. І надивилася цілу кучу відеоматеріалів, про що я тільки не дивилася, і як висадж... вирощувати розсаду, коли які там добривом піддобряти, як там підготувати ґрунт. Багато чого я надивилася і вирішила, що от тут росли дерева, це була цілина, тут нічого не росло на цій землі.
І я вирішила, що ну, землю для помідорів потрібно було б годувати, готувати з осені. Я її ж, звичайно, не готувала, тому це було весною, вже перед самою висадкою. І я вирішила, тут, мабуть, бідний ґрунт, це я так для себе сама собі придумала. Тут, мабуть, бідний ґрунт, тому треба його удобрити. Купила мішок десятикілограмовий чи десятилітровий, десятикілограмовий, мабуть, курника. Я більше, ніж півмішка висипала, висипала на оту діляночку. Та і тут у відрах у мене також, я не знаю, по дві жмені, мабуть, я того курника кидала сюди. Потім я додавала ще біогумус, потім я додавала ще, що я там, кальцієву селітру ще ложила, це при висадці. І в мене пішли рости помідорчики, вони, звичайно ж, дивіться, гарні, красиві, декоративні кущі вийшли. І що вийшло зараз? Покажу вам, це сливки, це низькорослі помідори, оце в мене в відрах ростуть. Красивий, гарний кущ і немає зовсім зав'язі. Та зав'язь, яка є, вона хворіє. Ну, ось дивіться, сюди помідорчики. Зараз я вам покажу. По-перше, тут гниль, е- вершинна гниль на цьому помідорі. Так? По-друге, цей помідорчик, якщо його розломить, він практично пустий всередині, тому що він накачаний азотом, цей помідор. Я не знаю, їсти його <laughs> можна чи не можна. Ну, такий, звичайно, не можна, бо він з гнилю, але там є і без гнилі. Вони малесенькі, вони такі невеличкі. Це, ну, ці помідори, їх їсти не можна. Думаю, що я через е, якийсь час е, вирву ці помідори і викину. Крім того, що, ну, я вам скажу, що от потрібно, якщо ви подивитеся відео, там, відеоблогерів, і вони вам розкажуть, що потрібно підкормити помідори кальцієм, і тоді вони не будуть хворіти вершинною гниллю. Люди добрі, для того, щоб той кальцій усвоювався, потрібно, щоб тут не було азоту. А якщо я туди положила курника дві жмені на, на десятилітрове відро там, чи на п'ятнадцятилітрове відро, то ви ж розумієте, що там того азоту хватить ще на три роки, на той малесенький об'єм землі, ґрунту, який там є, і така кількість азоту, то, звичайно, ніякий кальцій усвоюватися не буде. Я підживлювала і кальцієм, я бризкала бором, але ж ви бачите, що зав'язі немає. Зав'язь, ну тут поверху це молоденькі, ну, це не зав'язь. Е, тому не повторюйте моїх помилок, і коли ви висаджуєте помідори, то я думаю, що послухайте свою маму там, чи бабусю, та, яка вирощує на городі в селі, І це буде краще для отаких посадок. Я думаю, <clears throat> ті поради, які дають люди, які вирощують в теплицях, вони зовсім не підходять для вирощування от такого. Ну і крім того, треба ж знати міру. Я думаю, що навіть ті блогери, які розповідають, то вони завжди роблять е, застереження, що це все повинно бути по нормам, цього повинно небагато кластися. Ну, але в мене ж норму я не витримала. Тому помідор у мене немає в цьому році. Буду їх е, виривати з відра, тому що вирощувати декоративні помідори немає ніякого сенсу. Покажу вам ті кущики, які ростуть в ґрунті. Отут у мене декілька кущиків в ґрунті. І які помідорчики повинні бути. Он там вони ті сливки. Оце якби здорові, гарні помідорчики. Ну, вони, звичайно, не на всіх кущах. Тут також перекормлені кущі, біогумусу я туди поклала багато. Оці, які також ростуть в ґрунті, це високорослі помідори. І вони виглядають, звичайно, трішки краще. Бачите, тут такі, така зав'язь непогана, і ось друга кість зав'язалася, на третю кість вже не хватило сили, і зав'язі там немає. Є також на цій стороні ось сюди такі великі помідори, отакі вони. І тут вийшло так цікаво, що посередині, тут у мене виходить один пеньок от з цієї сторони, і з цієї сторони також пеньок. От там, де пеньок, я так розумію, там ще корні, мабуть, є, і вони забирають поживні речовини, чи не знаю, що вони там забирають, але там кущі погані, і зав'язі там немає. А посередині між пеньками, то тут більш-менш такі кущики, такі помідори ще є. Думаю, що вони поспіють і будуть гарні. Але також кущики чи стеблі такі товстенькі, і, мабуть, вони також трішки перекормлені, тому що якраз саме тут насипано багато курника. Тому моя вам порада. Коли ви хочете посадити помідорчики, посадіть їх в ґрунт, який ви удобрите. Ну, якщо навіть тим самим курником, але це потрібно його удобрити з осені, бажано з осені, щоб він там якби розклався. І, звичайно ж, це потрібно витримувати норми, які там рекомендують. Тобто цього курника потрібно класти набагато менше, не сипати мішками, так як, так як я в цьому році насипала. І тоді будете з помідорчиками. А якщо потрібно піддобрити, то треба дивитися по рослинці. Це моя така, е, такий вивод я зробила на сьогоднішній день. Е, ну, я з помідорами граюся, я ж вам сказала, що мені вони як такі не потрібні, тому що в мене є можливість їх купити в будь-який час. Але ж цікаво просто виростити, і от як би я граюся.
На слідуючий рік я обов'язково посаджу помідори, але це вже буде зовсім інша історія. Це будуть помідори, може навіть до цього ж самого сорту, тому що в мене залишилося насіння, але вони будуть посаджені без добавлення, скажімо, якогось добрива при посадці. Це, по-перше, в ґрунт я посаджу сидерати. Я хочу тут вирвати зараз ці помідори, тому що вони не потрібні, тут уже самих плодів не буде, а вирощувати декоративну, ну, скажімо, просто як квітку, ну, нема ніякого сенсу. Тому я їх вирву, трішки жара спаде, і е, зроблю тут діляночку, посію сидерати, трішки обновлю ґрунт, і потім на слідуючий рік посаджу сюди розсаду і буду підкормлювати тільки в тому випадку, коли я буду бачити, що рослинці потрібно це підживлення, підживлювати, вибачте. От, от такі висновки я зробила. І не повторюйте мою помилку, не кладіть багато добрив, не кладіть багато ні органічних, тому що, тому що курник – це ж органічне добриво. І кажеться, ну так це ж органічне добриво, але ж органічне добриво, воно також має хімічні елементи, той же самий азот, той же самий калій, там фосфор і так далі. Ну і в курнику там, там азоту якраз він домінує, велика кількість азоту, і виходить, що він зараз забиває. Ну, азот він якби дає рост, і рослина росте, красива, зелена, тому що ми за нею доглядаємо. Але ж плодів на ній немає. Отакий мій негативний досвід. І я е, хотіла поділитися з ним, хотіла розповісти не тільки те, що гарно виходить і красиво виходить, я хотіла поділитися також і тим досвідом, який не виходить і не гарний. Е, і щоб ніхто не повторював. Красиві декоративні кущі, але тільки для краси. Тому що ті помідорчики, які там спіють, вони непригодні для е, вживання. Там азоту дуже багато. Так, хочу показати вам свої груші, які в мене в цьому році нав'язалися. Дивіться, які вони красуньки. От цим можна. Дивіться, які гарні. Незважаючи на те, що весна, весна була холодна, і коли ця грушка квітнула, то були морози, заморозки були зразу, по-моєму, після квітів чи до. Ну, але це тут затишок, виходить такий уголочок, і воно затишок. І не, не, ніяк не вплинуло на ріст грушок красивих. Ця гру, це деревце в цьому році не хворіє, тому що яблуня моя в цьому році дуже-дуже-дуже хворіла. Груша вона також, рання груша, це вона також, ну, якби, Дуже склонна до хвороб, але в цьому році все з нею добре. Дякую вам за увагу. Все-таки тема була про помідори і надію, що у вас на огороді урожай помідор гарний. На моєму городі помідор практично немає. Всього доброго, до побачення!